Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні буде огляд на нове оновлення. Це вийшов ось такий ресторан. Тому давайте почнемо і будемо його оцінювати. До цього оновлення вийшов, можна сказати, будинок для того, щоб можна було зробити прям реальний ресторан. І ще вийшов пак мебелі. Тому давайте почнемо і будемо дивитись, що додали. Все, починаємо. Перше, що ліжка, звісно ж, не додали. Їх ж не може бути в ресторані. Далі додали дуже багато картин. Мені особливо подобаються оці штори. Або ж це тюль, я не знаю, як правильно. Але вона дуже гарно виглядає. Вообще дуже класно. І далі додали ще всякі картини і вивіски. Вони, в принципі, нормальні. Ну, мені таке майже сподобалось, але декотрі зовсім ні. Ось мені, наприклад, дуже не подобається, зараз ви побачите цю картину. Ось ця картина там, де буряк, вона виглядає так негарно, що якісь плями, бурульки. Це дуже негарно. Ну, звісно ж, на мою думку. Я все показала. Ось я перебралась в інше приміщення, точніше в іншу кімнату, тому що там дуже мало місця. Добре, поїхали далі. Додали одну поличку, її тут можна регулювати, але одна це дуже мало, я думаю. Коврів додали лише тут таку пляму з льоду. Поїхали далі. Дали ось такий малесенька, це можна сказати, тумбочка, але я не знаю, як це можна правильно назвати. У розділі для ванни, звісно ж, напевно, що нічого не додали. Але додали тільки ось таку штуку, я не знаю, що це таке, і мусорний бак. І все. На кухню додали ось таких два настінних холодильника або ж морозилки. Дуже прикольно, на мою думку. Мені сподобалося, особливо маленький. І ось такий великий холодильник. Давайте подивимося, який він всередині. Вау, він дуже великий, тому холодильнику лайк. Поїхали далі. Це, напевно, що якась пічка для піци може бути. Тут мити посуд, для мене це дуже странне. Далі, для того, щоб приготувати щось, духовка.
І витяжка. Ну, можна сказати, нормально. Ну що ж, поїхали далі. Далі додали дуже багато різної їди. Це, напевно, що якісь горішки, хліб, дуже різний хліб. Звичайний, з кропом, чорний хліб, ну і так далі. Додали ось таку бутилку, це з буряком. Я зовсім не розумію, чому це додали. Брокколі, сам буряк, цибуля, перець, манго, оливкове масло, гриби, краб або лобстер і підгоріла їжа. Далі це ось такі гарні столики. Мені особливо подобається перший, він такий гарний. Ось ці зі скатертинами мені не сильно подобаються. Особливо ось цей з буряком. Не розумію, навіщо додали такі столики? Це зовсім. Поїхали далі. Далі ще ось такі, можна сказати, стільці. Вони теж по темі буряка. Це так негарно виглядає для мене чомусь. Поїхали далі. Далі різні столові прибори, різні накривашки, посуда, ну і, звісно, так далі. Мені подобається, що тут зразу додали якийсь комплект, там де ножики і так далі. Такий міксер кухонний, піднос, якийсь глечик, який мені дуже не подобається. Ось такі накривашки, терка, салфетка, яка схожа на оригамі, обична, можна сказати, салфетка, бокал, це, напевно, що друшлак. Хто не знає, що таке друшлак, це для того, щоб коли макарони готові, їх можна було зливати. Далі додали сковорідки і різні рецепти. Давайте провіримо ось ці рецепти, які я знайшла. Це, напевно, що нові рецепти. Ось такий кексик, можна сказати. І ще різні штуки. Я не знаю, що вони, які вони, і я таке перший раз просто бачу, тому просто можете подивитись, як вони виглядають. Далі додали один диванчик. Все. Далі всякі люстри. От мені вони дуже не подобаються, чесно. Я не люблю таке. Наприклад, ось ця лампа з піцу, вона взагалі дуже класна. Ще не подобаються ось ці свічки. Я таке не люблю. Це просто мені не подобається. Далі тут додали багато різних коробок. Мені подобається для піци, вона дуже гарна. І ось такі ще теж гарні.
Прикол у тому, що тут ще є коробка одна, ось ця, яка може бути для крампета. Тут ще є рецепти, давайте їх зробимо. Тут вони висять на холодильнику. Зараз я зрозуміла, що можна в холодильнику знайти продукти. І ось так, можна сказати, виглядають ці страви. Дуже дивно. Далі тут якісь слова, напевно, що якісь ноти, я не знаю. Теж ось така якась штука. Це для того, щоб за рахунок платити. Далі це меню, також фонтан. Далі тут різні квіти. Їх додали дуже багато. І вони мені чесно не подобаються зовсім. Я, напевно, що навіть їх використовувати не буду. Вони просто жахливо виглядають. Поїхали далі. Це для морозильної камери, напевно, що. Ось така якась лампа, вона дуже негарна. Такий термінал дуже гарний. Сигналізація, напевно, що, і радіо. Тепер дивимося на підлогу і шпалери. Це мені вже дуже гарно подобається. Ну, точніше, подобається дуже. Вони вже виглядають більш стильно, але шпалери з буряком, вони просто жахливі. Все, що я можу сказати, що мені, в принципі, все подобається, але за буряк просто величезний мінус. Тому я кладу 7 з 10. Я вже буду з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!